Розірвало на власному подвір'ї у прикордонному селі Локня, що біля Юнаківки, від ворожого обстрілу загинула жінка. Два місяці оборони у Бахмуті. Історія заступника командира двісті двадцять шостого батальйону територіальної оборони. Рятувальники, поліція та співробітники центру «Простір дружній до дитини» провели в Сумах урок з мінної безпеки. Вночі та вранці двадцятого червня російські військові здійснили десять обстрілів прикордоння. Зафіксовано п'ятдесят п'ять вибухів, повідомили в Сумській військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Миропільська, Білопільська, Юнаківська, Есманська, Середино-Будська, Зноб-Новгородська, Новослобідська громади. Попередньо без людських втрат та руйнувань інфраструктури.
Побежал смотреть, что горит. А тут мать или в хату заходила, или выходила. Ну, когда я уже вернул, ну, сразу, только я выбежал, и прилет. Секунды три, и сразу прилет. Я вот сюда забежал, в дверь, а так все было лежало. Я не понял, где мать, короче, сразу. Потому что оно было просыпано тут все. Ну, разорвало полностью. Мать здесь была, я выбегал, выбежал туда, еще б чуть-чуть и не успел бы выбежать. Тут бы тоже остался.
Так розповідає мешканець села Локня Віталій Гнатенко про ворожий обстріл, що стався дев'ятнадцятого червня. Тоді уламками вбило сімдесятиоднорічну мати Віталія, а будинок, де вони жили разом, розтрощило.
Да ну, стекла повыбивало, он разбила кухню. Да ну, все тут побито.
Все сталося близько опівдня, згадує Віталій. Вибухів було кілька. Спочатку поранило чоловіка, що працював на городі неподалік. Потім розбило сусіднє подвір'я, там зайнялася пожежа. Нині хазяїн будівлі розбирає захаращений уламками двір. Ворожий снаряд влучив у гараж на подвір'ї.
Ми тільки сьогодні приїхали. Сусіди тут тушили, пожарки приїжджали. Ну, а це ми приїхали чисто хоч порядок навести. В один двір два прильоти одразу. Ну, а в мене в гараж прильоти.
Окрім гаража, пошкодило й будинок, говорить Олександр. Дім чоловік використовував як дачу. Говорить, сподівається, що відновити помешкання йому допоможе місцева влада.
Вікон нема ні з одної, ні з другої сторони. Будемо встановлювати. Сільрада повинна допомогти.
Поряд із оселями вирва від снаряду. За інформацією обласної військової адміністрації, дев'ятнадцятого червня російські війська нанесли по громадах Сумщини сто один удар. Під обстрілами опинилися сім громад області. Діана Крахматова, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Сумщина.
У селі Стецьківка попрощалися із загиблим захисником України, молодшим сержантом Віктором Радьком. Чоловік загинув поблизу населеного пункту Рівнопіль Донецької області наступного дня після того, як йому виповнилось п'ятдесят років. Про це повідомив начальник прес-служби Сумського обласного центру комплектування Олександр Бондаренко. Опівдні загиблого відспівали у місцевій церкві. Попрощатися з ним прийшли односельці, друзі та військові побратими.
Сьогодні прощаємося з молодшим сержантом Радько Віктором Миколайовичем. Проходив службу на посаді старший навідник другого механізованого батальйону сухопутних військ України. шостого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання службових обов'язків по захисту батьківщини загинув в Донецькій області. Загинув від поранень, отриманих під час артилерійського обстрілу.
Хороша сім'я, добра, любяща. Двох дітей воспитували, робили, дом купили, все зробили. Ну, в общем, люди жили ради дітей, ради всього. А що случилося, ви ж самі бачите. Прийшли на нашу землю освобождати. Знаємо, як гарного чоловіка, гарного батька дуже.
Нічого поганого про нього.
Гарного господаря. Його люб... ну, всі поважали. Високопрофесійним токарем працював. Цей тиждень для нас пекло. Як та Маринка це видержала.
Людина завжди уважний, відзивчивий був, порядна. Що ще? Настоящий герой України.
Була людина, як людина, відзивчива, добропорядочна. Сім'ю обезпечував, завжди заботився, трудився. Ну, так погиб. В свої п'ятдесят лет.
Поховали загиблого воїна на кладовищі села Стецьківка. Діана Крахматова, Анна Книж та Андрій Крамченков. Суспільне новини Сумщина.
Працює танк, акуратненько розбирає будиночки. Горять. Чотири поверха вже горить. І тут зажигалкою влупили п'ятий поверх.
Це відео заступник командира двісті двадцять шостого батальйону Т Р О Роман зняв у Бахмуті, який його підрозділ обороняв два місяці поспіль.
У нас не було часу ні поїсти, ні <clears throat> відпочити. Постійний бій. Це в день весь час стрілковий бій і такий, от, можна сказати, близький. Вночі вони криють артилерію.
Роман долучився до війська з перших днів повномасштабної війни. До цього у Ковелі на Волині, де мешкав з родиною, мав антикварний магазин. Розповідає, двадцять четвертого лютого минулоріч мав змогу виїхати за кордон та повернувся до України.
Ми п'ятого червня штурмували Нову Гусарівку, так, були придані бригаді танковій. Ну, якби опит Штурмовий у нас був. Потім ми були в позиційній війні, це окопна війна, як ви розумієте, оборонна. Потім знову ми штурмували, <clears throat> коли Ізюм звільнили, ми теж учасники цих подій і штурмували теж населені пункти.
У Бахмуті, який обороняли два місяці, інша специфіка війни, говорить воїн. Найближче під час бою бійці Вагнера перебували від нього на відстані тридцяти метрів.
Все, з Богом!
Тримаєш або будинок, або під'їзд, і ти можеш просто в один момент зрозуміти, що у тебе вже на, на п'ятому чи на четвертому поверсі вже у тебе противник, ворог, а ти знаходишся на третьому. Тому вони переміщаються і ламають стіни між під'їздами, і з балкону на балкон переміщаються, і через підвальні приміщення.
В останньому бою в Бахмуті, розповідає майор, був фактично оточений. Відступати міг тільки в тил, який кожної хвилини могли захопити. Двічі був поранений, першого разу від вибуху гранати опалив обличчя, руки та продовжив бій. Вдруге, коли рятував поранених бійців сусіднього підрозділу.
Я ще е, вів бій, ну і вже коли можливість була, я отповз і ну, наложили там турнікети, все, і е, на евакуацію. Коли попав до начмеда нашого, він мені ще казав, каже, Володимир, у тебе гілка торчить в спині. Кажу, з бруньками, з бруньками, кажу, хай, хай листя пускає.
В останньому бою тоді, додає Роман, переконався у ще одній відмінності Вагнера.
Вони полонених не беруть наших, поранених, вони просто їх добивають. І останній бій я трьох, ну, з іншого батальйону спас, ну а трьох не встиг.
Нині підрозділ на ротації. Воїни несуть службу на Сумщині. Найбільшим досягненням у Бахмуті, говорить замкомандира, є відсутність загиблих воїнів, а також не мають жодного відмовника.
Коли слова закінчуються, я просто беру автомат і йду, і решта теж йдуть. От, от там.
Після закінчення війни, ділиться боєць, планує приділити час родині, яка для нього є нині найбільшою підтримкою.
А відмінники, хорошисти і трічники воюють. Тому це опит він просто... Я на війну не за гроші, не за посади прийшов, тому якби кажу, мене нічим не достать, знаєте, далі Бахмута не пошлють, а чого у мене нема, не дадуть.
Катерина Гладенко, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.
Вони пройшли у нас по трасі, ну, в село не заходили до нас. У нас такого не було, щоб окупація.
Юрій Соляник живе і працює у селі Покровка, яке починається біля російсько-українського пункту пропуску. Тримає продуктовий магазин. Розповідає, що від перших днів вторгнення постачання продовольства організували місцеві підприємці. Село хоч і не було під окупацією, але по єдиній в'їзній дорозі рухалися російські колони, а зараз дорога небезпечна через обстріли.
Естественно ж, поставщики ніхто ж товар не возить. Можна сказати, по сьогоднішній день ніхто його не возить, там ніяк, небагато яких залишається їхати сюди. Все остальне привозиться своїми собственними силами. Їдемо, беремо товар. Ну, слава Богу. Все є поки. І після вторгнення в Краснопіллі були прилавки пусті, в нас ще щось і було. Ми возили з Сум, старались, де що могли, їздили самі. Що цей магазин, що слідуючий там Таня працює теж ФОП. Возили вони, возили ми. Люди не були голодні, було все.
Постачання продовольства налагодили і в сусідні села, розповідає пан Юрій. Говорить, в перші дні люди намагалися запастися крупами, борошном, тому довелося встановити норми.
Ми не давали там комусь мішок, там, привозили муку, ділили там по пару кілограм, сіль на кожну людину, скільки то. Дали, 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 більше не давали. Ну, набрались люди з временем і все. Ну, в очередя стояли. Ждали машин. Ну, ждали машину, коли привезеться, щоб товар забрати. Мука, сахар, в основному те, що в першу чергу розгрібалося.
Тепер асортимент у магазині майже такий, як і до вторгнення, але купувати люди стали менше, каже підприємець.
Ну, як вам сказати стало? Я думаю, що процентів на п'ятдесят упала торгівля. Купляють люди тільки щось необхідне. Цукор, мука, олія, уксус, там таке, що то, щоб сказати, що сильно так шикують, як, грубо говоря, раніше могли. Всі бояться, вдруг, не дай Бог чого, десь щось случиться, десь щось. Потрібна копійка.
Місцеві волонтери поставили у магазині скриньку, збирають гроші на потреби Збройних сил.
Приходять люди, забирають, пересчитують денежку, ведуть учет, скільки грошей, якого числа, і потім розподіляють ці средства. Ну, я точно знаю, що вони йдуть в діло хороше.
Юрій Соляник усе життя живе у Покровці. Тут разом з дружиною виростили двох дітей. Донька і син з онуками давно роз'їхалися.
Ось поїхала, приїжджала на вихідних була. На вихідні приїхала. Каже, воно бахнуло, трахнуло, каже, наверно, ми поїдемо.
У сусідніх російських селах багато знайомих, але зараз не спілкуються ні з ким, розповідає пан Юрій.
Поначалу спілкувалися, є люди адекватні, які розуміють, навіть казали, там, що дивіться, бережіться, там щось приїхало, щось підійшла техніка, там якась, дзвонили поначалу. Нормальні є і там люди, ніхто не каже, що всі ненормальні. Ну, в останнє время вже давно не общаємося. Може, їх, не хочеться їх наражати.
На яку- Там же ж теж, е, як вам сказати, там їх триста разів перевіряють.
У селі Покровка мешкає понад триста людей. До війни мали тісні зв'язки з сусідніми російськими селами. Від початку вторгнення внаслідок обстрілів з російської сторони в Покровці пошкоджено кілька будівель і постійно чути звуки вибухів, каже пан Юрій.
Всі ж думали, що ми брати і сестри. Ну, які вони нам брати, які вони нам сестри після цього всього. Нема, нема у нас тепер там ні братів, ні сестер. Тому що нормальні люди такого не роблять, як вони роблять.
Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.
Міна сюрприз називається. Оце вона, да, сюрприз. От на неї можна положити іграшку якусь. І коли ви будете проходити, захочете підняти іграшку. Іграшку піднімете, і вона спрацює знизу. Пролунає вибух.
Серед нових навичок у дітей – вміння правильно поводитися у випадку, коли знайшли боєприпаси. Організатори уроку з мінної безпеки у форматі гри вчили учнів правилам поведінки з небезпечними предметами. Школярка Софія каже, складати іспити щодо знань правил мінної безпеки у школі доводиться часто.
Нас вчили то, що якщо буде красна лінія, то туди не можна заходити, тому що там буде знаходитись міна. Якщо зайдеш, то ти подорвешся. Ще було то, що е, є ще знаки, там, де написано мінна небезпека, там теж означає, що є міна.
Виховний та розважальний захід відвідали тридцять дітей із зони бойових дій Сумщини та внутрішньо переміщених осіб. Першокласниця Василина приїхала з Донецька. Розповідає, з небезпечних предметів їй відомі.
Нож, который может всех зарезать. Кинжал, пистолет.
Бабуся Василини пані Ірина пояснює, подібні знання під час війни дітям вкрай необхідні.
Всякі речі, то дуже-дуже важливо, бо діти не завжди з нами, вони можуть десь самі знайти. Я точно знаю, що у нас там, там, де ми залишили, там бували дуже погані випадки, коли діти знаходили якісь іграшки заміновані, або взагалі просто прилітала якась касетна гадість і розкидувала. І діти мають то знати, що то небезпека.
За словами координаторки Катерини Пилипенко, дитячий центр «Простір дружній до дитини «Карітас Суми» створено місяць тому. Його відвідують сто двадцять дітей віком від трьох до шести років.
Щодо питань мінної безпеки, це у нас буде друге навчання, але ми плануємо співпрацювати з поліцією, і тому у нас такі заходи будуть відбуватися доволі часто.
Такий захід – спільна ініціатива рятувальників, поліції, кінологів та співробітників центру «Простір дружній до дитини», розповіла Катерина Пилипенко. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.